Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 32 на 10 мм. Розмір опалів 7 на 5 та 3,5 мм. Вага сережок 6,5 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2100 гривень. Розкішна срібна каблучка з натуральним сапфіром. Акцент на сапфір, нічого зайвого. Розмір поверхні 10 на 13 мм, розмір сапфіру 10 на 8, вага каблучки 4 грами. Розмір за штангенциркулем 17,6. Можливо, підійде і на трішки більший розмір завдяки ось цьому поглибленню. Вартість каблучки 1800 гривень. Срібні сережки з натуральним смарагдом та хромдіопсидом. Покриття чорний родій та жовте золото. Розмір поверхні 45 на 14 мм. Розмір смарагду 8 на 6, хромдіопсид 2 мм. Вага сережок 6,4 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку.
Вартість сережок 2100 гривень. Авторська срібна каблучка з натуральним аметрином та топазом. Розмір поверхні 20 на 25 мм. Аметрин 20 на 14 мм. Топаз 2 мм. Вага каблучки 8,5 грами. Розмір каблучки 18,5. Камінь чистий, прозорий, завдяки огранюванню дуже виблискує. Колір ніжно-бусковий та жовтий. Перехід кольорів не дуже то й помітний. Завдяки цьому грає неперевершено. Вартість каблучки 2400 гривень. Срібні сережки з натуральними турмалінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 18 на 39 мм. Турмалін 3 на 4 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 5,6 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Вартість сережок 2400 гривень. Срібний комплект з натуральним рожевим опалом та різнокольоровими сапфірами. До складу комплекту входять сережки, підвіска та ланцюжок. Сережки. Розмір поверхні 18 на 17 мм. Опал 10 на 8, сапфір 5 на 3. Вага сережок 8,3 грами. Кубічний цирконій 1 мм. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Підвіска. Розмір поверхні 25 на 18 мм. Вага 4,7 грами. Вушко. Ланцюжок 45 см, застібка, карабін. Вартість комплекту 3150 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду дуже вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам подобаються прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!